Парниковий ефект чи іронія природи: на календарі жовтень на вулицях Івано-Франківська знову цвітуть каштани. Щоправда, не всі. Ось цей на вулиці Сахарова зловживає квітами двічі на сезон майже щороку, кажуть мешканці. Одні називають його деревом-мутантом, інші забобонні ще однією з численних ознак Армагеддону.
Мутант якийсь. <laughs> А що?
Жодного разу не звернула увагу. Воно ж не так дуже, в принципі, і явно зацвіло. Ну, але приємно, дуже гарно. Ну, правда, не знаю, наскільки це корисно для каштану.
Двоє вже підходили, дивилися на це, то ще й бачу, що й багато цвітків зацвіло.
Без людського втручання тут, звісно, не обійшлося, переконана біолог Надія Шумська. Наслідки людської життєдіяльності позначилися на контрастності температур. А це, в свою чергу, призвело до природних аномалій. Хоча раніше вони теж траплялися, каже пані Надія, адже пам'ятає такі випадки ще з дитинства. Найчастіше осінніми квітчастими сюрпризами дивують саме каштани та яблуні, іноді трав'янисті рослини та чагарники. Ймовірно, у них спостерігається надлишок гормонів росту, пов'язаних з ініціацією цвітіння. Так би мовити, зайва енергія та надміра поживних речовин знаходять свій вихід у саме такий вельми естетичний спосіб.
Після жарких днів, ну, в зв'язку з такими контрастними перепадами, ось після засухи, коли трошки похолоднішало і трошки дощик випав, вони це сприйняли як весну, і ось деякі дерева дійсно зацвіли, а також ранньовесняні рослини, от анемоналіс, наприклад, дібровна, теж були випадки вже кілька разів, що ми бачили. Ось, зацвіли деякі яблуні от, вокруг людей, я теж бачила каштан в Тисмениці зацвів. Ось, тобто таким чином це трапляється майже щороку.
Каштан – альтруїст, хоча й тішить око тих, хто ностальгує за весняно-літнім сезоном, однак йому самому це не на користь, каже Надія Шумська. Таке пізнє масове цвітіння виснажує дерево. Тому вже у традиційний на те час наступної весни воно, ймовірно, заквітчається значно скромніше, аніж його сусіди по алеї.